Добрий день усі! Сьогодні хочу показати вам овочеву запіканку. Що в мене є? Взагалі-то це може бути з любих овочів, які у вас є вдома. У мене на сьогоднішній день є, наприклад, брокколо зелене, зелена фасолька, один кабачок, морква, цибулька і чесничок. Можна і без цибулі, і без чеснику, хто не любить. Можна просто так запекти. А хто любить, додавайте. Кожен на свій смак. Що ж, приступимо? Для соусу, щоб залити овочі, нам потрібно трішки молока, тертий сир, 3 яйця. У мене, так як в мене помідорів нема, значить томатний соус і моцареля. Підготовляємо овочі. Спочатку їх гарно обчищаємо. Підготували овочі, почистили гарно, помили і зараз ставимо відварювати. У підсолену воду відправляємо фасольку. Фасолька має трошки довше варитися, тому що вона твердіша. З нею можна разом і морквочку. Відварюємо овочі по хвилин 10, 10-15, не більше. В другій посудині підсолюємо воду, відправляємо кабачки. Тут вже трішки покипіли наші овочі, додаємо брокколу. Воно готується швидко. Єдине, що відварюю кабачки окремо. Ось так. Лишимо трішки покипіти, потім відсіджуємо і все готово. Тим часом, поки в нас охолоджуються овочі, підготуємо формочку. Я беру масло і змазую гарно. Потім ще даю трішки олії на дно. Для заливки нам потрібно яйця.
До яєць додаємо тертого сиру трішки, солі, даю мої всі приправи, видавлюю чесничок, ложку томатного соусу і трішки молока. Все роблю на око, дівчата. Дивіться, яка у вас посудина, скільки у вас чоловік. Більш-менш приблизно робимо так, як знаємо самі вже. Можна додати до соуса муки, а можна і без муки. Викладаємо наші відварені овочі у посудину. Ось так. Вони в нас наполовину готові. Ось. Зверху кабачки ще. Ось так. Дівчатка, все робимо руками, як нам зручно. Готуємо для себе, знаємо, що це має бути все чистенько, акуратно. Наріжу ще цибульки трішки. Натираємо моцарелю на грубій терці. Ось наша запіканочка. Зараз ми її поливаємо соусом. Зверху гарно поливаємо соусом. Ось так. І посипаємо сиром моцарелла.
У мене є трішечки зверху поливаю оливкова олія, чуть-чуть. Якщо є, добре, нема соняшникова, яка є. Так. Потім перчик. Хоча там вже в приправу ми даємо, але мені подобається трішечки ще зверху. І петрушечка. Ось так. І додаю клаптики зверху вершкового масла. Потрошки, так як на лазанью. Відправляємо запіканку на 180 градусів 20-25 хвилин. Ось така запіканочка в нас получилася. Надзвичайно смачненька. Зараз ми її розріжемо, подивимося, яка вона в нас всередині. Ось така вона в нас всередині, гарно печена і смачненька. Що ж, любі друзі, кому сподобалося, пишіть свої відгуки, ставте лайки. А я вам за це дуже дякую. Смачного вам і до наступного. До побачення!